Наркоман! Ідеальний гравець. Він за дозу готовий на все був.
Звідки в тебе така хвора фантазія?
Дивились кіношку «13 гріхів»? Ну там чувачка, типу Онопка, втягнули в гру і змушували вбивати.
І ти надивився фільмів і вигадав криваву гру?
Угу.
Чого ти вирішив вбити Лігостаєвих руками Онопка?
Як на мене, ідеальні кандидати на вбивство. А. Нікому не потрібні. Б. Віджили своє. В. А чому б і ні?
Якого біса ти наказав їх розчленувати?
Та це взагалі супер. Я так кайфую від цього раунду. Це з іншої моєї улюбленої кіношки «Ганнібал». Там маньяк-психіатр з'їдав всіх, хто йому не подобався.